Вітаю вас, друзі! Сьогодні ми будемо з нашою маленькою помічницею Ніколь закручувати жовту черешню на зиму. Спочатку ретельно-ретельно потрібно її перемити. Давай, ручкою ретельно-ретельно перемивай. Ось так. Молодець. Рецепт у нас сьогодні надзвичайно простий. Все, що потрібно зробити, це промити вишню, замочити її і почекати, тому що у цій черешні часто бувають маленькі черв'ячки, хай вони повилазять і, відповідно, будуть вишні без неї. Далі, обов'язково простерилізуйте 3-літрові бутилі. Потім ми з вами засипаємо на ваш розсуд десь приблизно 1/3, можна навіть трішки більше, можна менше цих черешень у бутиль. Тут вже хто як бажає. Потім додаємо 300 грам цукру. Обов'язково додаю 1 чайну ложку, можна навіть не повну, лимонної кислоти. Це нам додасть кислинки. І гілочку або кілька листочків м'яти. Смак буде неперевершений. Та заливаємо все це окропом. І можемо сміливо закручувати. До речі, маленький лайфхак. Для того, щоб банка не тріснула від кип'ятку, обов'язково встроміть туди металеву ложку або, так як я, ось такий черпак. Потім надягаємо кришку і закручуємо два рази. Так надійніше. Закрутивши ретельно два рази, ставимо у тепле місце, накривши ковдрою. А потім на наступний день переносимо в холодне приміщення, наприклад, погріб. Обов'язково спробуйте цей простий і дуже смачний рецепт. Бажаю всім успіхів, підписуйтесь обов'язково на канал, ставте палець вгору та пишіть приємні коментарі. До зустрічі!